Судоми ніг – причини, симптоми, діагностика та лікування. Всім вітання! Судоми ніг – це різке раптове скорочення або розтягнення м'язів. М'язові спазми за місцем виникнення бувають локальні, ті, які з'являються в конкретному місці, наприклад, на пальцях, односторонні, які можуть проявлятися лише на одній стороні тіла, та загальні, які є найстрашнішими, оскільки можуть призвести до проблем із ковтанням та диханням. Зазвичай судоми тривають від декількох секунд до декількох хвилин. Відчуття, м'яко кажучи, не дуже приємне. Судоми в ногах з'являються не просто так. На це є причини, тобто певні фізіологічні чи патологічні стани. Причини судоми в ногах можуть бути різні. Іноді це просто велике навантаження на організм або недостатньо збалансоване харчування. А іноді це вагома причина звернутися до лікаря за допомогою. Давайте обговоримо, що найчастіше може провокувати скорочення. Зневоднення може бути викликано діареєю, тривалим перебуванням на сонці, інфекцією, питтям великої кількості кави чи чаю. Нестача води в тканинах призводить до хворобливих скорочень. Дефіцит мікроелементів, які відповідають за розслаблення м'язів в організмі. До них відносяться калій, магній, кальцій, натрій та вітаміни групи Б. Великі фізичні навантаження – це стосується людей, які постійно інтенсивно займаються спортом або навпаки роблять це різко після тривалої перерви. Щоб уникнути зайвої напруги в м'язах, допоможе відпочинок та розминка. Постійне сидяче або стояче положення. М'язи не можуть бути довго в одному положенні, інакше порушується кровообіг, починається скорочення в гомілках, сідницях чи стегні. Краще періодично змінювати позу, щоб не допустити виникнення неприємного симптому. Ліки. Є препарати, що викликають часті судоми в ногах. Це діуретики, статини, ліки від остеопорозу у жінок та інші. Переохолодження. Перебування у холодній воді часто зводить ноги. Потрібно бути обережним і уникати переохолодження ніг. Різке скорочення м'язів може бути викликане також постійними стресами, незручним взуттям, а також генетичною схильністю. Це не менш поширені причини. Але постійні судоми у ногах можуть також вказувати і на конкретні проблеми з здоров'ям. Є певні захворювання, які пов'язані з судомами. Серед них цукровий діабет, ендокринні захворювання, пов'язані з обміном холестерину, анемія, тромбоз, варикозне розширення вен, захворювання центральної нервової системи, хвороба Паркінсона, плоскостопість та надмірна вага.
Всі ці хвороби призводять до того, що порушується кровообіг або з'являються бляшки, які не дають нормально циркулювати крові по венам. В результаті можуть з'явитися судоми ніг або інших частин тіла. Ще судоми в ногах є дуже частим явищем при вагітності. У жінок у цей період може бракувати потрібних вітамінів та мінералів. Також, коли дитина всередині зростає, збільшується навантаження на судини. В результаті виникають різкі скорочення м'язових волокон. Вони найчастіше короткочасні, але дискомфорт однаково приносять. Що робити при судомах у ногах? Яка перша допомога в домашніх умовах? Якщо схопила судома в нозі, вночі чи вдень, її потрібно швидко позбутися. І допоможуть вам прості правила. Щоб зняти болючі відчуття і позбутися раптового дискомфорту, необхідно тягнути на себе, а потім розслабляти носок. Так повторити кілька разів. Далі зробити легкий масаж у тому ж місці, де спазм, поколоти голкою м'яз, де сталося скорочення, пройтися або по холодній поверхні босоніж, або лягти навпаки у теплу ванну. Але якщо сильні судоми, то необхідно прийняти знеболювальні. А вже лікуванням судом у ногах займається лікар після ретельної діагностики та аналізів. Лікування залежить від причини виникнення. Якщо судома зводить ногу постійно на тлі того чи іншого захворювання, призначаються препарати, дія яких спрямована на усунення тієї патології. Ну а додатково до основного лікування ви можете самостійно поповнити дефіцит корисних вітамінів та мінералів. І в цьому вам допоможе здорове повноцінне харчування та додаткові комплекси з добавками. Також є природні рослинні засоби від судом ніг, які не викликані захворюванням. І це настої трав піжми, адоніс, липовий чай, втирання в зону спазмів лимонного соку або гірчичної олії. Також дуже добре застосовувати вже готові рослинні комплекси, наприклад, від торгової марки yvonika Herbal Love. Цей препарат містить унікальну формулу екстрактів природних рослин, відомих своїми корисними властивостями для зменшення проявів судом та дискомфорту, що вони викликають. До складу входять екстракт кореня солодки, конюшини, трави люцерни, кореня кульбаби та екстракт кореня лопуха. Ці природні компоненти заспокоюють подразнені тканини, зменшують дискомфорт, тонізують та підтримують оптимальну роботу м'язів. Засіб багатий на вітаміни та мінерали, завдяки чому він забезпечує організм усіма необхідними поживними речовинами, що сприяє загальному зміцненню здоров'я. Ще часто радять вживати більше меду, щоб запобігти появі судом ніг.
Для цього можна просто з'їдати одну столову ложку після обіду. Якщо ігнорувати судоми, можливі досить серйозні наслідки. Постійна напруга та спазм м'язів призводить до розтягування судин. І в результаті з'являється варикозне розширення вен. Самі судини запалюються, відзначається біль та набряклість у проблемних зонах. З цієї причини з'являються часті нічні судоми ніг у літньому віці. Якщо ви маєте судоми у ногах, то спочатку спробуйте переглянути свій поживний раціон. Намагайтеся повноцінно відпочивати, пийте достатню кількість води на день і не зловживайте кавою та чаєм. Зазвичай після цього проблема зникає повністю. Якщо це не допоможе, то вам необхідно звертатися за консультацією до лікаря.